На його фамільному гербі написані слова «Спе фетус», що у перекладі означає «спираючись на надію». Він був першим російським мореплавцем, який зумів обігнути земну кулю. На звіті про його навколосвітню подорож російський імператор Олександр І власноруч наклав резолюцію «Національне надбання берегти вічно». Ім'я цього мореплавця Іван Федорович Крузенштерн. Іван Федорович Крузенштерн народився у 1770 році в Естляндії у родині небагатих остзейських дворян. У 1785 році за бажанням батька він став кадетом морського корпусу. За кілька років навчання домашній хлопчик, розбещений батьківським коханням, перетворився на справжнього моряка. Після випуску Крузенштерн брав участь у війні зі шведами, а у 1793-99 роках разом з іншими молодими російськими моряками проходив службу на англійських суднах в Атлантичному та Індійському океані. Повернувшись на батьківщину, Крузенштерн представив уряду унікальний проект, в якому пропонував знарядити першу російську навколосвітню експедицію. На його думку, це повинно було підняти престиж російського флоту та поставити Росію в один ряд із великими морськими державами – Англією, Іспанією та Францією. До того ж, Росія гостро потребувала зручних морських шляхів для торгівлі із Китаєм та забезпечення російських колоній в Америці. Доставка товарів на Далекий Схід по суші через усю країну займала близько 2 років. За цей час частина з них псувалася і торгівельні компанії несли великі збитки. Але Павло І, коли прочитав доповідну Крузенштерна, рішуче відхилив проект і роздратовано викрикнув, що за маячня. На щастя, знайшлася людина, якій сміливий задум морського офіцера не здався маячнею – граф Микола Рєзанов. Коли Олександр І змінив на російському престолі Павла, Резанов допоміг Крузенштерну добитися дозволу на організацію експедиції. Більшу частину витрат взяла на себе російсько-американська компанія, яка була вельми зацікавлена у відкритті нових морських та торгівельних шляхів.
7 серпня 1803 року кораблі першої російської навколосвітньої експедиції вийшли з Кронштадту в море. На борту «Надії», якою командував Крузенштерн, знаходилася дипломатична місія в Японію на чолі із Різановим. Провести мандрівників прибув сам імператор Олександр І. Кораблі експедиції перетнули Атлантику, а потім, обігнувши Південну Америку, вийшли на простори Тихого океану. Тут їхні шляхи розійшлися. Нева прямувала до берегів Російської Америки, а Надія під командуванням Крузенштерна в Японію. Країна сонця, що сходить, у той час була ще закрита для іноземців, і шестимісячне перебування в Нагасакі нагадувало полон. Шматок землі, де розташувалися росіяни, був обнесений високою загорожею, а біля воріт стояли вартові. Намагання Різанова налагодити із японцями торгові стосунки закінчилися невдачею. Імператор Кокаку навіть не прийняв дорогоцінні дарунки, які надіслав Олександр І. Більше того, він заборонив Надії йти вздовж своїх західних берегів. «Невже ми підкоримося, Іване Федоровичу?» – обурено запитав Крузенштерн його помічник Ратманов. «Навіть і не посмілю», – спокійно відповів капітан. «У морі я сам собі хазяїн», і наказав рухатися далі до Камчатки. Все літо 1805 року екіпаж «Надії» займався дослідженнями Охотського моря та гирла Амура. Потім судно попрямувало до місця зустрічі із Невою у китайське місто Кантон. Тут Крузенштерн вдало продав всі заготовлені товари. Зима того року видалася на диво холодною, і китайські купці просто з рук вихоплювали розкішні російські хутра. На виручені гроші експедиція закупила чай, шовк, дорогоцінну китайську порцеляну і направилася до рідних берегів. Рівно за 3 роки після початку навколосвітньої подорожі Надія та Нева, які не втратили за час плавання жодної людини, повернулися в Кронштадт. Вони привезли не лише багаті товари, але й безцінні наукові спостереження, які Крузенштерн описав у тритомній праці «Подорож навколо світу». Експедицією було відкрито багато островів у Тихому океані, проведені наукові дослідження морських течій, температури, густини води та покладено початок новій науці – океанографії. Зібрані багаті етнографічні колекції народів Океанії, Камчатки, Сахаліну. Знаменитий мандрівник прожив 76 років. Після навколосвітнього плавання Іван Федорович Крузенштерн перебував на державній службі. Він був членом Адміралтейського департаменту, членом головного правління училищ, директором того самого морського кадетського корпусу, у якому колись навчався сам. Згодом служив у морському міністерстві.
У 1946 році іменем Крузенштерна був названий неперевершений чотирищоглавий вітрильник, один з поміж тих, які на початку ХХ століття гордо називали вінджамерами – викручувачами вітру. Сьогодні на ньому проходять навчання курсанти вищих та середніх морських шкіл Росії. А у Санкт-Петербурзі біля колишнього кадетського корпусу, тепер Санкт-Петербурзького військово-морського інституту, стоїть пам'ятник адміралу Івану Федоровичу Крузенштерну. Щороку перед випуском на ньому таємничим чином з'являється морський тільник. Забобонні студенти впевнені, що лише в цьому випадку для них відкривається шлях у море.